Вітаю вас, друзі! Що таке решето Ератосфена? Це метод побудови таблиці простих чисел. На прикладі перших 50 натуральних чисел ми розглянемо цей метод зараз. Отже, одиниця непросте і не складене число, ми його викреслюємо. Надалі прості числа ми будемо підкреслювати, а складені викреслювати. Отже, двійка – це просте число. Всі інші кратні двійці числа, тобто всі інші парні числа, є складеними, бо вони діляться, крім себе і одиниці, ще й на двійку. Викреслюємо всі парні числа. Число 3 просте. Всі інші числа кратні трійці є складеними, ми їх викреслюємо. 12, 21, 6, 15, 24, 33, 42, 9, 18, 27, 36, 45, 30, 39, 48. В межах 50 це всі числа кратні трійці. Наступне число, просте число, це число 5. Всі числа кратні п'ятірці викреслюємо. Це ці два стовпчики. Далі йде просте число 7. Числа кратні сімці це 14, 20, давайте так, 14, 21, 28, 35, 42 і 49 складені. Перші десятці ми вже знайшли всі прості числа. Наступне просте число 11. Викреслюємо кратні 11 22, 33, 44. Наступне просте число 13. Кратні число 13 26 і 39. Йдемо далі. Просте число 17. 17, кратне йому у межах 50 34. Далі йде 51, воно вже за межами 50. Число 19, кратне йому 38. Викреслюємо. Число 23, кратне йому 46, воно вже викреслене і так. Йдемо далі. 29, кратне йому 58. Зрозуміло, що 58 воно вже не входить у межі перших 50 чисел. Тому це просте число, і надалі всі невикреслені числа – це прості числа. Ось вони, і 47 останнє.
Цей метод був винайдений ще давньогрецькими вченими. Вони виконували свої записи на аркушах папірусу. І складені числа вони просто ставили крапку, при цьому часто папірус проривався наскрізь. І в кінці роботи одержували аркуш папірусу із дирочками на місці складених чисел. Таке собі своєрідне решето, в яке нібито висіювалися всі складені числа. Саме тому даний метод і одержав назву, таку дивну назву решето Ератосфена. З вами був Василь Васильович.